Купив я собі Seat, такий ось в Нідерландах. Обзор на нього зніму пізніше, а зараз, як то тут дивіться, тут щось не було, бачите, запчастинки такої. Як кажуть, коли купляєш автомобіль, відразу там собі хочеш поліролі всякі, підкраси. Коротше, назаказував я собі багато чого з AliExpress. От такі от штуки. Це щоб двері так закривалися негромко. Ця штука це ззаді. От ми її зараз і поставимо. Попробуємо. Не AliExpress, Temu. Що я рекламую? <laughs> Це не реклама. Дивіться, то есть ставимо. Ідеально. Дивіться, підійшло. Супер. І зразу вид змінився. Так, на рахунок оцих ось штучок, які допомагають плавніше закривати двері. Зараз подивимося, чи вони працюють. Так, слухаємо, як двері закриваються до. І слухаємо, як двері закриваються після. Зараз ми її поставимо. Ставиться вона, звісно, так. Резинка розтягується. Бачите. От вона сюди ставиться. Слухаємо. Блять, що не помінялось нічого. Ну, може, щось помінялось. Гаразд. Поки ми її знімемо. Потім, що я ще назаказував? Замовив собі фарбу. Так, це у нас поліроль. Замовив такий ось поліроль. В принципі, працює. Я наполірував, воно так висихає, типу матове виходить. Це у нас така от Seat Cordoba 2007 року, але я ж кажу, я потім обзор буду на неї огляд. Коротше, купив таку ось фарбу з Китаю для руля. В принципі, працює, руль був хуже. В принципі, рекомендую. Ну, тут багато чого, то те ж саме, коротше, це поліроль для автомобіля. Ну, трошки працює, я б не можу сказати, що дуже прям сильно. Таку от кісточку прикольну купив. Вона так витирать, збивати пилюку. Ну, це штука, ви всі знаєте, це ремонт скла. В принципі, працює, але так, относительно, можна сказати. Деякі, не знаю, якщо в тріщину проникає, то працює, якщо не проникає, то не працює. Як правило, наполовину працює, вже провірено. Це такий клей, він такий, типу резиновий, можна кожу підклеїти, там, якусь тряпку, якщо десь оббивка обсипалася. Ага, ця штука, бачите, така кожа, типа під кожу дермантин клеїться, якщо там десь порвалося, чуть-чуть підклеювати. Ну, не дуже гарно, краще клеєм підклеїть, якщо у вас там десь Порвалося. Ну, от такий я сіатик собі взяв. Бачите, я ж говорю, огляд потім буде. Така комплектація покраще. Там он на рулі кнопочки, таке, це, типа, навіть з подушками безпеки. 2007 рік, Seat Ibiza. От. 193 тисячі пробігу. Ну, огляд я на нього зніму пізніше. На неї. І розповім, що я робив і як робив. І як тут взагалі за автомобілями в Нідерландах доглядають в Європі. Я сразу скажу спойлер, не дуже. Тому підписуйтесь на канал і будемо робити огляд.